Вправа триста тридцять шість. Поїзд проїхав триста тринадцять кілометрів за шість годин. Знайди його швидкість. Відповідь округли до сотих кілометра за годину. Ну що ж, стартуємо. Як нам знайти швидкість? В принципі, нічого складного. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Відстань у нас є, час є. Який нюанс? Тут нам потрібно округлити, бо у нас буде нескінченний десятковий дріб. Ну що ж, записуємо тоді швидкість, позначається літерою В. Потрібно відстань поділити на час. І це дорівнює. В нашому випадку це триста тринадцять кілометрів, що ділиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, можна одразу триста тринадцять поділити на шість, це буде громістко. Давайте я виокремлю триста дванадцять, тому що триста в нас ділиться на шість і дванадцять ділиться на шість. То запишемо тоді триста тринадцять так, як, ну давайте навіть можна як триста плюс дванадцять і плюс один, що ділиться на шість. Тоді це дорівнює триста, що ділиться на шість, додати дванадцять, що ділиться на шість, і додати один, що ділиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. триста, що ділиться на шість, тридцять, що ділиться на шість, це буде п'ять, і один, нуль, це п'ятдесят. Додати. дванадцять, що ділиться на шість, це два. Додати. Ну що ж, а зараз давайте одиницю ділити на шість. Як мінімум, нам потрібно тоді отримати тисячну частинку, бо ми округлюємо до сотих. Ну або знайти період дробу. Записуємо тоді один, що ділиться. Ну, давайте десь тут. один, що ділиться на шість. Ну що ж, один у нас менше, ніж шість, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Гаразд, дописуємо тоді нуль, десять ділимо на шість, це буде один. один помножити на шість, це шість. Віднімаємо. десять мінус шість це чотири. Дописуємо нуль. сорок ділимо на шість, це буде шість. шість на шість це тридцять шість. Віднімаємо. сорок мінус тридцять шість це буде чотири. Дописуємо нуль. сорок ділимо на шість, це буде шість. шість на шість це тридцять шість. Віднімаємо. сорок мінус тридцять шість це буде чотири. Дописуємо нуль. Ну і бачимо, що у нас вже утворився тут період шість. Можна продовжувати до нескінченості. Так, то записуємо, що це буде плюс нуль цілих сто шістдесят шість тисячних, ну або шість у періоді.
Так. Ну що ж, тоді разом це буде п'ятдесят дві цілих. Так, сто шістдесят шість тисячних. І так далі. Тут шість у періоді. Ну і нам потрібно округлити до сотих. Якщо до сотих, то аналізуємо, скільки у нас тут є тисячних частин. шість тисячних. шість – це п'ять і більше, то кількість сотих збільшуємо на одиницю, округлюємо вгору, то це дорівнює наближено п'ятдесят дві цілих сімнадцять сотих. Записуємо в дужках чого? Ми кілометри. Поділили на годину, то вийдуть кілометри за годину. Це у нас буде тоді швидкість, швидкість поїзда. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, знайди його швидкість. Ми знайшли. Записуємо, що це п'ятдесят дві цілих сімнадцять сотих кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача на знаходження швидкості з округленням нескінченного десяткового дробу. На цьому вправу завершено.